Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 69 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – задачі на знаходження відстані. Перше на сьогодні завдання виконаємо усно. За таблицею склади і розв'яжи задачі. У нас є табличка, в якій є стовпці, які називаються швидкість, час руху і відстань. Також у нас є ось такі тваринки. Беремо першу тваринку. Це у нас кінь. Складаємо задачу. Кінь пробіг 24 км за 2 години. З якою швидкістю він рухався? Для того, щоб знайти швидкість руху коня, треба відстань поділити на час. 24 поділити на 2. 20 на 2 – 10, 4 на 2 – 2, а разом це 12 кілометрів за годину. Бачите, пам'ятаєте, ось ця рисочка. Котик пробіг 180 метрів за 3 хвилини. З якою швидкістю рухався котик? Треба 180 поділити на 3, все одно, що 18 поділити на 3 і дописати 0, буде 60 метрів за хвилину. Песик пробіг 30 метрів за 5 секунд. З якою швидкістю? Треба 30 поділити на 5 і буде 6 метрів за секунду. Переходимо до наступного завдання. Прочитай задачу та розглянь її розв'язання. Легковий автомобіль їхав 3 години зі швидкістю 60 км за годину. Яку відстань проїхав автомобіль? Розв'язання. 60 помножили на 3 і отримали 180 км. Відповідь. За 3 години автомобіль проїхав 180 км. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Пам'ятаємо, відстань у нас позначається літерою S латинською, швидкість V, час T. Рак рухається зі швидкістю 4 метри за хвилину. Яку відстань проповзе рак за 3 хвилини? Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача 492. Швидкість рака В 4 метри за хвилину. Час Т 3 хвилини. А відстань С нам потрібно знайти. Записуємо розв'язання. У куточку я покажу ось цю формулу знову, як знайти відстань. Треба швидкість помножити на час. Так і робимо. 4 множимо на 3, отримуємо 12 метрів, і це є відстань, яку проповзе рак. Можемо записати відповідь 12 метрів. Переходимо до наступного завдання.
Туристи пливли на плоті 3 години зі швидкістю 4 км за годину і 2 години зі швидкістю 3 км за годину. Яку відстань пропливли туристи за весь цей час? Поясни, що означає вираз. До виразу ми повернемося пізніше. Давайте запишемо задача 493. Як бачите, ми маємо дві швидкості, два часу, тут у нас 3 години і 2 години, тому у нас буде дві відстані, які ми повинні будемо додати одна до одної. Давайте складемо короткий запис у вигляді такої таблички, яку ви часто будете використовувати у старших класах. Зараз ми тільки спробуємо. Отже, нам потрібно написати швидкість, час і відстань. Подивіться, треба зробити великі пропуски між словами. Записуємо першу швидкість у перший стовпчик. Це у нас буде 4 км за годину. А час 3 години. Нижче друга швидкість 3 км за годину, а час 2 години. Нам потрібно дізнатись одну відстань, іншу відстань, а потім усю відстань разом, яку пропливли туристи. Намагайтеся всі показники вміщувати в одному рядочку, щоб нічого не переносити. Можемо записати розв'язання. Давайте спочатку знайдемо першу відстань, першу частину їхнього шляху. Для цього треба швидкість помножити на час. Так і робимо. 4 множимо на 3, отримуємо 12 кілометрів. Так і запишемо перша відстань. Далі друга відстань. Це 3 помножити на 2, швидкість на час. І це буде 6 кілометрів. А загальна відстань – це 12 плюс 6. І це буде 18 кілометрів. Пропливли за весь час. Можемо записати відповідь. 18 кілометрів. Відповідаємо на питання. Поясни, що означає вираз. У виразі ми бачимо різницю. Це у нас перша відстань, друга відстань, а різниця означає, наскільки більше пропливли туристи за 3 години, ніж за 2. Переходимо до наступного завдання. Біля школи на 3 клумби посадили порівну 54 тюльпани і 66 нарцисів. Скільки разом тюльпанів і нарцисів було на кожній клумбі? Використовуючи схеми, запиши розв'язання задачі діями двома способами. Записуємо нижче. Задача 494.
Давайте спочатку складемо короткий запис. Отже, у нас є три клумби, на які посадили 54 тюльпани і 66 нарцисів. Це і те, і те будуть квіти. Тому скорочуємо кв. А на одну клумбу невідомо скільки квітів. Давайте подивимось на перший спосіб, який нам пропонують, і нижче запишемо перший спосіб. Спочатку потрібно додати всі квіти один до одного, тобто дізнатись, скільки всього квітів разом на трьох клумбах. Так і зробимо 54 плюс 66. 54 плюс 60 буде 114 і плюс 6 – 120. 120 квітів на трьох клумбах. Тепер те, що отримали, треба поділити на 3, тому що розділили на 3 клумби. Так і робимо: 120 ділимо на 3, все одно, що 12 поділити на 3, приписати 0, буде 40 квітів разом на одній клумбі. Тисніть на паузу, якщо не встигаєте, і переходимо до наступного способу. Другий спосіб у нас виглядає так. Записуємо другий спосіб. Спочатку нам потрібно дізнатись, скільки тюльпанів на кожній клумбі. 54 поділимо на 3. Найбільше кругле число, яке ми можемо поділити на 3, це 30. Буде 30 поділити на 3 – 10. Залишається 24 поділити на 3 буде 8, а разом це 18 квітів, і це тюльпанів на одній клумбі. Так само треба поділити нарциси. 66 ділимо на 3. 60 на 3 – 20, 6 на 3 – 2, разом 22 квітки нарцисів на одній клумбі. Тепер те, що ми отримали, треба додати. Так і робимо. 18 плюс 22 буде 40 квітів разом на одній клумбі. І там, і там отримали ми 40 квітів, тому можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. До країни першим кораблем доставили 45 автівок, а другим 55. Усі автомобілі розподілили порівну між п'ятьма автосалонами. Скільки автомобілів отримав кожний автосалон? Запиши розв'язання задачі виразом двома способами. Записуємо. Задача 495.
Складаємо короткий запис. Перший корабель привіз 45 автівок, другий – 55. Всі автомобілі розділили на 5 автосалонів по невідомо автомобілів. Це і треба нам знайти. Записуємо розв'язання і можемо одразу записати перший спосіб. Першим способом нам пропонують спочатку додати всі автомобілі, які привезли на двох кораблях, а потім загальну кількість поділити на 5 автосалонів. Так і робимо. 45 плюс 55 ділимо на 5. 45 плюс 50 – 95, ще 5 – 100, а 100 поділити на 5 – це буде 20 автомобілів в кожному автосалоні. Нижче записуємо другий спосіб, я буду записувати на наступній сторінці. Отже, другий спосіб. Другим способом нам пропонують спочатку розділити ті авто, які привезли на першому кораблі, потім ті, які на другому, а потім все це додати. Так і робимо. 45 поділити на 5 – це ті автомобілі, які привезли на першому кораблі і розділили на 5 автосалонів, а потім на другому. 45 поділити на 5 буде 9, 55 поділити на 5 буде 11, 9 плюс 11 – 20 автівок в кожному автосалоні. Обома способами ми дійшли до одного результату, тому можемо записати відповідь 20 автівок. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 496. Переписуємо перший приклад. Приклад цей виконувати будемо двома діями. Спочатку виконуємо додавання письмово. Записуємо перша дія, переписуємо перший доданок і другий доданок. Підкреслюємо. 5 плюс 9 – 14. 4 пишемо, десяток переходить до десятків. 1 плюс 6 – 7. 4 плюс 6 – 10. 1 плюс 2 – 3. Тепер від того, що отримали, віднімаємо другою дією 1328. Від 4 8 не можемо відняти, беремо десяток, 14 мінус 8 – 6, 6 мінус 2 – 4, від 0 не можемо, 10 мінус 3 – 7, 2 мінус 1 – 1. Записуємо результат. Дописуйте нижче, переписуйте наступний приклад, а я перейду на іншу сторінку.
Тепер нам спочатку першою дією треба виконати додавання, яке в дужках. Так і робимо: 6039 плюс 4985. 9 плюс 5 – 14, 3 плюс 8 – 11 і ще 1 – 12, 1 плюс 9 – 10, 6 плюс 4 – 10 і 1 – 11, 11024 ми отримали. Тепер другою дією виконуємо віднімання. 40218 мінус 11024. Підкреслили. 8 мінус 4 – 4. Від 1 двійку відняти не можемо, позичаємо. 11 мінус 2 – 9, 1 мінус 0 – 1, від 0 не можемо, 10 мінус 1 – 9, 3 мінус 1 – 2. Записуємо результат. Наступний приклад записуємо нижче одразу письмово, тому що тут у нас одна дія. Я перейду на наступну сторінку. 3 години 24 хвилини додати 1 годину 47 хвилин. Переписуємо спочатку хвилини. 4 плюс 7 – 11, крапочку ставимо, 2 плюс 4 – 6 і ще 1 – 7. Переписуємо години. 3 плюс 1 буде 4. 4 години 71 хвилина, такого немає, тому що у нас більше, ніж 60 хвилин. Отже, треба відняти 60 і додати сюди 1 годину. Підкреслюємо ще раз, переписуємо хвилини, віднімаємо 60 буде 11, переписуємо години, і тут тепер не 4, а 5 годин 11 хвилин. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад: 5 годин 30 хвилин мінус 2 години 54 хвилини. Переписуємо спочатку хвилини. Дивіться, від нуля не можемо відняти 4 і від 3 5. Пам'ятаємо, краще одразу віднімати від 30 54. Але від 30 ми не можемо це зробити. Беремо одну годину, яка є 60 хвилин, не 100. 60 плюс 30 буде 90, 90 мінус 50 – 40 і ще мінус 4 – 36. Переписуємо години. Тут вже не 5, а 4 мінус 2 буде 2 години 36 хвилин. Ми виконали це завдання і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!